Вітаю вас! Сьогодні 4 червня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Ось підходимо до Юпітера, який повністю почав квітнути на сьогодні. Почав квітнути на 4 червня. В минулому році він почав квітнути 28 травня. Отже, близько тижня в цьому році відстаємо. Такий стоїть аромат неперевершений. Дуже запах такий ароматний. Отже, квітне Юпітер. Зараз побачимо полуничний, в якому стані. Ну, ще він дня через три, я так думаю, що буде. Але і так дуже добре після цих морозів, приморозків. Виноград підтягнувся. До речі, після приморозків аватар, який стояв чорний повністю, без паганів. Ось відновився така зелена маса. Є і гроночки. Не так багато, але головне, що кущик повністю відновився. Теж підпав під заморозки Хеллоуін. Але тут зовсім інша картинка. Гроночки майже на кожному пагоні. Хеллоуін. Ось в такому стані зараз виноградник на 4 червня 2005 року. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого, до побачення.